вісімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року в актовій залі Полтавського університету економіки і торгівлі о чотирнадцятій тридцять та о вісімнадцятій нуль нуль відбудуться благодійні концерти в рамках проекту «Під крилом Янгола». Зібрані кошти будуть направлені на придбання медичного обладнання в онкологічне відділення Полтавської дитячої міської лікарні. Вхід на концерти по запрошеннях. Благодійний внесок двадцять гривень. Спеціальні зіркові гості: суперфіналіст телевізійного проекту «Україна має талант три» Артем Лоїк та переможець телевізійного шоу «Голос країни» Іван Ганзера. Також в програмі концертів виступ Андрія Іващенка, шоу живих барабанів Євгена Дудніка, танцювального колективу «Пірует», Руслана Коршунова, Олексія Ткаченка, Аліни Глушич, Анни Курбанової, Дарії Милащенко та інших талантів нашого міста. Не пропустіть можливість не тільки отримати задоволення, а й зробити добру справу. Не будьте байдужими до долі наших діток. За запрошеннями звертатися за телефонами нуль дев'яносто дев'ять шістсот двадцять чотири шістдесят один сорок вісім або нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот дванадцять п'ятдесят сім тридцять чотири.